Шановні присутні, сьогодні ми зібрались для проведення громадських слухань з питань перейменування об'єктів топоніміки в Дзержинському районі. Поки що не підбили, скільки, скільки всього громадян зареєструвалось, але мандати на цей час отримали сто сорок два мешканці району. Це ті люди, котрі реально зареєстровані згідно паспортів в Дзержинському районі.
Шість учасників слухань, які мають право голосу на них, це повнолітні особи, які зареєстровані в межах району. Решта членів громади міста Кривого Рогу у кількості тисяч сто сімдесят три особи були зареєстровані, беруть участь у слуханнях з правом дорадчого голосу.
двадцять вісім вулиць і один провулок. Хочу зазначити, що місто втратило можливість прийняти відповідне рішення на місцевому рівні. Зараз право його прийняти є у голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Розпорядженням голови О Д А була створена робоча група з питань контролю за станом виконання на території Дніпропетровської області вище зазначеного закону. І всі об'єкти топоніміки, які підпадають під дію цього закону, будуть у будь-якому разі перейменовані.
Шановні присутні, я попросив слова сьогодні на сьогоднішньому зібранні після вчорашніх обговорень в Центральному міському районі. І вчора було дуже бурхливо. Зібрання пішло в такі сфери, де немає ні, ні таких неповноважень, деякі сфери, аспекти залізли. І таким чином, ну, хотілося сказати про такі загальні підходи, риси, які е, взагалі тримаються під час перейменувань, тобто зміни назв топонімів, які прийняті в усьому світі, в цілому діють в нашій державі, є досвід в інших містах, і такі принципи були е, ну, використані е, при роботі робочої групи педагогічного інституту. Ви пам'ятаєте, ми проводили таке і власне таке слухання загальне по всьому місту е, і так далі. Тому розуміємо, що всім все може і не вгодити, і щось не сподобається. Це перше треба розуміти, що все одно будуть частина задоволені, частина незадоволені, але ж консенсус повинен вийти з цього. Отже, принципи. Перше, їх три основних: історичний, географічний і краєзнавчий. Тобто ми копаємося в історії, ми вивчаємо рідний край, знаємо різні природні об'єкти території, історико-географічні ареали, старі назви вулиць. Ми знаємо господарство того чи іншого району, підкреслюю, і коли виникають такі е, ну, пропозиції, чому так називається, а не так, то я мушу сказати, що є обґрунтування, і це завжди обґрунтовується, не просто так зі стелі я хочу. Ну, розумієте, це принцип неправильний. І краєзнавчий, звичайно. Друге, процедура. Вчора виникали знову питання, для чого там це перейменування? Ще раз підкреслюю, закон діє, його просто треба виконувати. Тобто все одно ці всі назви сьогодні тридцять чотири штуки, їх треба е, Ну, обговорити і прийти до консенсусу, звичайно. Процес беззворотній. Назад. І скажу, що в нашій історії такі явища завжди траплялися. Останній – це тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, коли така ж точна кількість об'єктів в місті були перейменовані. І, і все спокійно було, і, ну, на той час, звичайно. Третє. Ми не маємо права розділяти об'єкт. Ну, вчора, наприклад, давайте парк Правди відділимо від Комсомольського колишнього парку. Зараз це один об'єкт. Ми не можемо його зараз нам громадських обговорювань або вулиці ділити пополам там, чи кусками, чи ліквідовувати вулиці. Ми не маємо на це права. Ми маємо ось об'єкт, ми повинні його е, перейменувати, звичайно. Уже подальше життя – це вже подальші кроки якісь, ну там теж це не забороняється в подальшому і обговорювати і далі. Четверте, назви об'єктів е, позитивні, і ще такі мікропринципи, позитивні, консолідуючі, без протиріч, е, так, щоб дійсно ми підходили до єдиного такого знаменнику, врешті-решт. Підкреслюю, наголошую на це. Е, віковий ценз. Ми це взагалі якось не обговорюємо це питання, а воно важливе. У нас в Україні тільки одне місто Львів має положення про перейменування, і там чітко встановлений віковий ценз. Після, якщо ми хочемо вулицю назвати на честь персони, не менше п'яти років повинно пройти часу після смерті. Для чого це потрібно? Я підкреслю, історія – штука, яка вимагає часу, переосмислення, устаткування, узгодження і е, формування відповідного ставлення. Це світова тенденція, це не те, що ми там придумали якісь професори чи доценти і саме тішимо самі себе.
Об'єкти, які підлягають перейменуванню. Перший об'єкт – Дзержинський район. Інформація виведена на екран. Це усі пропозиції, які були надіслані в встановленому порядку письмово, електронною поштою з зазначенням прізвища, ім'я по батькові людини, яка надає ці пропозиції. Отже, Дзержинський район
До чотирнадцятого квітня.
включно. Так. Дзержинський район пропонується назвати Калиновий на честь символу України калини, Шевченківський, металургійний, враховуючи те, що саме в районі знаходиться металургійний комбінат, Київський на честь столиці України, міста Героя Києва, Руданівський, Рудана є символом Кривого Рогу, легендарним прикладом самопожертви, Промисловий або індустріальний, історично район містить багато промислових підприємств, серед яких і металургійний комбінат, або Соборний.
Оприлюднені в засобах масової інформації чи в інший спосіб ці варіанти?
Так, частина, частина е, цих пропозицій надходила до виконкому Криворізької міської ради. Там розміщений реєстр. Частина надходила до виконкому районної міської ради. І районний реєстр теж розміщений на сайті виконкому Дзержинської районної міської ради в мережі інтернет.
А в інший спосіб, скажімо, в газетах.
В газетах не передбачалося оприлюднювати. Розпорядженням Криворізького міського голови номер, номер сорок Р, а також постановою Кабміну про перейменування.
Так, ми будемо вчинювати гвалт або будемо працювати, будь ласка. Які ще питання? Да. Ні, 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 там Пашкуров, будь ласка, пан Пашкуров.
Ні.
Так, е, да, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, да. Так, е, ставимо на голосування. До комісії. На металургійний, дякую. Так, що за шум?
Наступний об'єкт топоніміки – площа Радянська.
Панове, панове, будь ласка, давайте поважати один одного, будь ласка.
Площа Радянська. Надійшли пропозиції. Площа Молодіжна. Обґрунтування. Площа біля виконкому Криворізької міської ради, найулюбленіше місце молоді Кривого Рогу. Площа імені Козака Рога, оскільки поряд знаходиться пам'ятник Козаку Рогу, який, згідно з легенді, заснував місто. Площа Рад, так як на цій площі знаходиться міська рада, та вона має носити ім'я Рад. Площа Поля. Поля Олександр Миколайович, засновник промислового видобутку криворізьких заліз... залізних руд, легендарна постать Кривбасу. Майдан Соборності, площа Соборності України, площа Соборної України, площа Центральна. Там знаходиться головна споруда міста і працюють керівники міста.
Площа Молодіжна.
А сразу видно, кто пришел по поручению.
Так, опустіть, будь ласка.
Прийнята в Україні збірна назва загиблих учасників акцій протесту Революції Гідності у грудні тринадцятого року, лютому чотирнадцятого. Вулиця Бизова і вулиця Володимира Бизова. Володимир Федорович Бизов, заслужений діяч науки і техніки України.
Якщо нема запитань ніяких. Перша пропозиція – вулиця Небесної Сотні. Будь ласка, голосуємо.
Герои.
тридцять дев'ять голосів набрала е, назва Небесної Сотні.
Я прошу прощения, я считал лично, я считал лично, лично, не так много людей было. двадцать шесть человек и двадцать восемь за это самое. Надо посмотреть.
Так, е, стоп, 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 стоп,
Честное слово, не так.
Вы не доверяете счетной комиссии?
стоп. Тихо. Так, так, давайте переголосуємо, будь ласка.
Посчитайте, не так?
Подождіть, якщо є, якщо є якісь зауваження, ми готові проголосувати для того, щоб нас не звинувачували в фальсифікації. Будь ласка, хто за те, щоб назвати вулицю Небесної Сотні? Будь ласка, голосуємо. Так, озвучуємо результати повністю. Значить, Небесної Сотні тридцять чотири, Бизова дев'ять, Володимира Бисова дев'ятнадцять, Івана Виговського тридцять один, Павла Шевченка дев'ятнадцять, Миколи Скляра один, Катерини Чубинської чотири. Приймається назва Небесної Сотні. Далі.
Героям слава!
Далі, будь ласка, прошу тиші.
Наступний об'єкт – це вулиця Вільгельма Піка. Вулиця знаходиться в секторі приватної забудови і надійшла тільки одна пропозиція від педагогічного інституту.
Далі, наступний об'єкт. Я прошу тиші.
Наступний об'єкт, на, на рахунок яких надійшло багато пропозицій.
Да.
Будь ласка, давайте я озвучу, які пропозиції були, а потім зауваження і пропозиції.
Так, будь ласка, да.
Вулиця двадцять другого партз'їзду. Надійшли пропозиції вулиця Казака Рога, е, вулиця Конституції України.
Було, було, е, були, були подані дві пропозиції. За кожну ми повинні проголосувати. Вибачаюся.
Якщо це одне і те ж має один смисл, ви можете поставити на голосування питання об'єднати ці дві назви.
І яку, яку остаточну назву назвати?
Я, яку, яку ви пропонуєте? Добре, яку ви пропонуєте? З ім'ям чи без ім'я? Без, без ім'я?
Тут є родичі чи громада? Я...
Так? Просто Матусевич. Одна, одна хвилина, будь ласка.
З місця, так.
Я просто хочу одну хвилинку познайомитися з цією людиною. Ми, друзі, тут присутні родичі, ми ініціюємо перейменування е, вулиці від, у вулицю Віталія Матусевича, Матусевича просто вірніше. Ми просимо голосувати е, за пропозицію першу, вулиця Матусевича. Е, чому? Ця людина не лише учасник АТО, який загинув там, це не лише людина, нагороджена кількома державними відзнаками. Це людина, яка має бути прикладом для сучасної молоді. Якщо у нас буде площа молодіжна, то чому б не назвати іменем того, який має бути взірцем? Це стосується не тільки його бойового шляху. Це спортсмен, парашутист, який заохочував людей не курити під балконами, а займатися спортом. Він був е, за здоровий спосіб життя, все, все життя його пропагував. Пішов добровольцем на фронт, був резервістом нашої армії. Е, Він був е, постійно присутній на всіляких зборах. Він був е, першим у, у якихось робочих досягненнях на нашому Арселорі. Е, Постійно впроваджував власні розробки.
Шановний, тут говорять.
Е, В університеті так само. Це людина, яка навчаючись на заочному відділенні, допомагала складати посібники. Е, У всіх А Ф К, спортсмен, е, який займався груповою акробатикою парашутною, який виконував бездоганно стрибки. Е, Так само бездоганний солдат, бездоганний е, десантник, прекрасний друг і прекрасна людина.
Так, е, я, я вибачаюсь. Дивіться, я, я, я розумію, що це... Е, шановна, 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 excuse me. Я розумію, що це дуже, що це герой і шанована людина. А що ми будемо робити, якщо прийдуть до нас мами і батьки усіх е, інших сто двох людей, котрі загинули в АТО?
Перше, ми зібрали, ми зібрали п'ятсот, більше п'ятисот підписів від мешканців. Частина від мене, біля мене, частина подана в міськвиконком. Кругом.
Так, давайте. Е, я, я, я не проти.
А чому б не назвати?
Я не проти, я не голосую. Да, будь ласка.
Я маю теж право на слово, я проживаю і прописана на вулиці двадцять другого з'їзду. Шановні, якщо б не такі, як Матусевич, Гайдук, інші хлопці, не Кривий Ріг, коли був у небезпеці, Україна, коли була у небезпеці, ці хлопці пішли добровольцями. Все. Це повинно, це повинно бути головним, головним.
Так, давайте без гвалту, будь ласка.
У нас вчера была такая точная ситуация.
Так, не чув, не чув, піду. Будь ласка, ну прекратіть гвалт.
Вчера точно такая ситуация. Улица Поштова есть в Ингулецком районе. Это потом решается переименование той маленькой улицы, да и все. Улица Университетская, вот там за сухой балкой неизвестно где, на задворках она там просто не...
Ну вот и пусть она там будет.
Поэтому в этом
Граждане, в стране, где идет война, это воспитание нашего будущего поколения. Название улиц героями.
Ірина Львовна, я дуже поважаю вашу думку, але є більшість голосів, так чи не так? Ви хочете переголосувати? Ставлю на голосування ще раз. Хто за те, щоб назвати вулицю імені, імені Матусевича, будь ласка. Віталія Матусевича.
Там сзади, наверное, руководители этого процесса.
Дякую.
Обґрунтування. Розтуш... На ній знаходиться факультет мистецтв Криворізького педагогічного інституту та міський Криворізької єпархії, вулиця імені генерала Радієвського, вулиця полковника Радієвського, вулиця Кузьми Скрябіна, вулиця Соборності, вулиця Соцміста.
Вулиця Онуфріївська, будь ласка. Немає. Вулиця імені генерала Радієвського, будь ласка. Він генерал посмертно. Порахували? Вулиця Соборності, будь ласка. Сергей Анатольевич,
Герой Советского Союза. Как вы не можете голосовать за героя Советского Союза, который погиб? Вам же не говорят за героев Небесной Сотни. Вы вообще не любите историю.
вы, вы, вы очень эмоциональны, Сергей Анатольевич.
Вы вообще ради чего сюда пришли? Да я вообще не понимаю.
Вам, вам успокоительное нужно принимать перед э, и после. Все. Большое спасибо за содержательное выступление. Переходим дальше. Лоз, Лозова шістдесят чотири голоса. Дякую.
Наступна
Прошу тиші, будь ласка, шановні.
Вулиця Олейникова. Є пропозиції перейменувати на вулиці Юрія Камінського, талановитого криворізького поета, на вулицю Пилипа Орлика або не змінювати назву, Віталія Нагорняка, старшого сержанта Віталія Володимировича Нагорняка, нашого земляка-криворіжця, українського героя, командира відділення дев'яносто третьої механізованої бригади «Кіборга», який загинув сімнадцятого січня.
Ітого тридцять три Пилип Орлик. Дякую. Пішли далі.
Наступний об'єкт – вулиця Орджонікідзе. Пропозиції. Є декілька пропозицій, стосуються вони одни, однієї людини. Олександра Чумаченка. Вулиця імені Олександра Чумаченка, вулиця Героя АТО Олександра Чумаченка.
Прошу тиші, будь ласка.
Чумаченко Олександр Миколайович, старший сержант, командир відділення, командир бойової машини двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, патріот України, учасник АТО з березня чотирнадцятого року, псевдоним Бизон. Народився п'ятнадцятого листопада сімдесят дев'ятого року. Жив по вулиці Орджонікідзе в місті Кривий Ріг. Загинув двадцять другого січня п'ятнадцятого року при виконанні бойового завдання в місті Авдіївка Донецької області, захищаючи вітчизну. Посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня, за оборону Савур-Могили, орденом за мужність третього ступеня. Інші пропозиції: вулиця імені Олександра Васякіна, вулиця Червона. Червона – місцевий топонім, червоною називають залізничний вокзал, який знаходиться на цій вулиці, та прилеглий район. Назва походить від балки Червоної, яка знаходиться поряд. Вулиця Якова Вєсніка, розстріляний в результаті сталінських репресій керівник будівництва і перший директор заводу «Криворіжсталь». Вулиця Криворіжсталі відображає одну з рис металургійного виробництва, вказує на місце знаходження металургійного комбінату, збереження його історичної назви. Вулиця Червоної Калини, мікрорайон, де розташована вулиця, в народі називають Червона. Буде українізована та легалізована назву осучасненої і придат... народну назву, осучаснену народну назву. І вулиця Старозаводська підкреслюється місце знаходження на вулиці одного з найстаріших підприємств Кривбасу металургійного комбінату, в минулому заводу.
Дякую. Значить, Олександром Висакіном ми вже назвали вулицю, так? Знімаємо його з голосування. Перша у нас Олександра, Олександра Чумаченко. А ви, ви хотіли?
Всі пропоз...
Будь ласка.
Можна слово? Шановні, позавчора на стелі на в'їзді через міст ArcelorMittal Кривий Ріг знімає з назви Криворіжсталь. Ідея пединститута Криворіжсталі якраз ще раз підкреслити новим господарям про те, що вони живуть на нашій землі, в нашій.
І це буде їх офіційна адреса підприємства.
Так, так.
Так.
Герой, который погиб.
Давайте, давайте.
Сидим здесь.
Хлопці.
Мы не голосовали.
Хлопці.
Мы сказали, пальцем тыкнули. Подумайте здраво, не будьте ведомыми.
Так.
Герой.
Так. Дякуємо. Дякуємо. Так, давайте ставлю на голосування. Прошу тиші.
Подождите, я прошу слова. Я прошу слова.
Давайте, Ирина Львовна.
Уважаемые, дорогие мои криворожане, поймите, у нас в стране идет война. Вы можете это признавать, можете не признавать, но наши криворожане гибнут там. Сегодня, по информации, там погибло еще два криворожанина и трое раненых тяжело. Воспитывая нашу молодежь патриотично, мы должны им показывать, что мы называем улицы нашими, вашими учениками, нашими соседями, мальчиками, которые бегали по нашим улицам, и они нас защищают. Из трех предложений вы не проголосовали ни одного. Ну будьте вы украинцами хоть немножко, пожалуйста.
Вы будете плакать, когда это все сюда придет.
Мы просим вас, мы просим вас проголосовать одну улицу.
Так, я прошу тиші. Будь ласка, ми, я дам висказатися кожному. Будь ласка. Так, давайте по, давайте по одному, будь ласка.
Объединить, да.
У вас все, Ірина Львовна? Дякую. Будь ласка, будь ласка.
Я хотел бы добавить, что Александр Чумаченко, он работал тоже в Арсеноле, в органах департамента. Вот, на Криворожстали.
И еще можно я скажу?
Да, будь ласка, Інна Івановна.
Геннадий,
Да, да, будь ласка, Інна Івановна.
смотрите, смотрите, дзержинцы, смотрите, получается, мы с вами постоянно вот одна сторона и другая, как, как непримиримые стороны ругаются. Давайте в знак нашего примирения учитывать и то, что наши земляки гибли, и одна сторона пусть уступает другой. Давайте все-таки Саша Чумаченко, не так уж и много таких рабочих Криворожстали, добровольцев, киборгов, загинув геройски. Давайте. Давайте приложим.
Так, е, так, все, так, давайте, давайте буде, будете брати, брати слово, я буду надавати. Якщо ви хочете виступити, будь ласка, я надаю вам слово. Одна хвилина, будь ласка. Немає? Все, да, да, будь ласка. Тихо, тихо, да.
Мы должны всех уважать. Но и комбинат Криворожсталь тоже достоин уважения. Понимаете? Если последнее мы вычеркнем Криворожсталь, ее не останется. И дети, и внуки,
Так, ми почули вас, дякую. Да, будь ласка, Оля. Да.
Это улица,
Пацаны гибнут, а вы Так, так, а ну прекратіть гвалт, будь ласка, да, будь ласка.
Спокойно. Я как местник вошел в историю как строитель этого завода Криворожстали, поселка, который был в тридцать четвёртом году назван Солец, а сегодня он поселок Чкалов. Поэтому он имеет больший вес перед всеми. А что касается, ребята, войны, война закончится, не переживайте, без вас.
Так, давайте ми не будемо е, приміряти, е, хто зробив більше, хто менше. Е, е, Да, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, тихо. Давай.
Улица Вестника есть в Долгинцевском районе, но ее запретили, эту улицу мы будем переименовывать. Вестника в Кривом Роге не разрешают.
Да, дякую. Так, ставлю на голосування. <clears throat> Хто за пропозицію перейменувати вулицю Орджонікідзе на вулицю Олександра Чумаченка, прошу голосувати. Будь ласка.
И молитесь, чтобы два сегодня погибших не ваши были родственники. Бессовестные.
Ваши внуки и дети сидят и живут здесь благодаря героям таким. Что вы сидите молча?
Так, порахували. Вулиця Криворіжсталі, будь ласка.
А? Распоряжение горсовета, исполкома. Теперь кто-то сомневается, кто сюда при... Кто кого сюда привел.